Топ за тиждень з пропагандистського світу Запоребричини. Олена Цинтила, так звуть мене. Дякую, що ви підписалися. Якщо ще раптом ні, зробіть це. Ну і тим часом, коли дивитиметеся цей ролик, напишіть коментар. Чим довший, тим краще. Так працюють алгоритми Ютубу, аби всі бачили, про що вони там брешуть. Для початку. І найголовніше, ви не повірите, але мальчик в трусиках повертається. Дешеве шоу про те, що шоу триває, повернулося на екрани Російщини. Не повірите, почуємо.
Подъездов. Вот. И уже буквально вчера видели видео, где наш дом посекло осколками, разбитые стекла, фасад немножко побит. Вот. Но надеемся, что более-менее внутри будет дальше спокойно. Мы мои выехали, но знакомые знакомые их там находят. Смотрите как. Изначально, когда заходили сами именно украинцы, они даже некоторые пропускали. Когда заходили, есть же, я вот забыла, сейчас не могу вам сказать, в общем, украинцы, но Азов, вот эти, они зверствовали.
Точно. Але тут увага! Знайомі знайомих. Знакомые знакомых рассказали, не могу точно сказать. Проблема тільки в тому, що Азов – це і є українці, а українці, і ми чекаємо повернення Азову. Ну і да, увага, де побачили знайомі знайомих цієї пані Азов, які українці.
Там есть еще другие бригады ВСУ, которые тоже зверствовали. Они отрезали головы старикам, мучили детей, убивали детей, которые люди, мирные люди, они пытались выехать, они также их расстреливали.
В трусиках.
У нас поселки, которые люди пытались выехать, они также их расстреливали. Там есть в интернете уже ходит везде, всюду, как обстрелянные машины и рядом с ними мирные жители.
Всіх.
Ну, у нас у мужа брат лично, он занимался волонтерством, и он пострадал, в его машину был прилет, он ранен, находится сейчас в больнице. Он тоже там, наверное, человек сто уже вывез. Подтвержденное видео, которые уже ты знаешь этих людей, которые уже их даже некоторых смогли достать, уже похоронили. Это именно знакомые, которые, ну, как бы поселок, это, ну, грубо говоря, большая деревня, ты все равно ну, так или иначе кого-то знаешь, поэтому хочешь не хочешь, ты э, либо в лицо знаешь этого человека. Есть вот, которые вот местные жители говорят, вот, ну, они дают даже связаться со своими родными, сказать, что у них все хорошо. Есть такие, но большинство, э, кто плохие, это наемники, которые действительно плохо обращаются со всеми. Они не дают ни выйти, ни уйти, ничего.
Так наемники – это кто?
Сорян, але тут не складуха. Азов, українці, якісь погані бригади, які теж звірствують, відрізають все, що можна відрізати у хлопчиків в трусиках і трусики з хлопчиків, голови у стариків, у мужа, сестри, брата, жени, автомобіль, волонтери, сто чоловік в больнице. Ну і запитання. Наемники так кто?
Иностранные наемники?
Да, иностранные
І иностранные наемники ще теж. Так слухайте, ну все заплуталось в королівстві кривих дзеркал під назвою Російщина, а далі ще гірше.
наемники. У нас даже в Краснооктябрьском село есть, где, э, как сказать, это, висит флаг Франции.
Франції флаг висить. М, ну клас. Франції, а не Росії. Е, Це люди, які не знають, яких е, кольорів е, і куди перевертати той російський прапор. Але насправді ще гірше, бо те село, яке представляє ця прекрасна пані, про яке вона так широко розповідає про звірства, відрубані голови, відрізані роти, мальчиків в трусиках, лікарні, братів і волонтерів, е, ну, е, Корнєва Курської області, аж ні секунди не було під контролем Збройних сил України.
Поэтому это,
Ба більше, ніхто туди і ногою не ступав. Це, звісно, поки. Але, тим не менше, страшно да нельзя.
это подлинно, это все знают. Это вот опять-таки некоторые украинцы дают перезвонить, а некоторые, ну, ничего не дают.
Внимание, вопрос. Е, Про кого тоді розповідає ця жінка і про чиї звірства, якщо оце от село Корнєво Курської області жодного дня поки що е, не бачило українських військових? Що вони бачили мародерів, це ми прекрасно розуміємо. Що вони далі будуть знімати подібне відео теж, але не складушка, іноземні найманці, азовці, українці, інші погані, прапор Франції, ну і врешті. Я, звичайно, довела це все до абсурду для того, щоб продемонструвати, що вони далі найматимуть акторів, які розповідатимуть вам, нам і їм про те, які звірства чинять українські військові. Насправді, операція в Курській області суттєво змінила наратив на військовій арені. Не тема нашої зустрічі. Я не військовий експерт і не збираюся аналізувати. Є багато спеціалістів, які будуть кращими в цьому сенсі, але наратив, який чує світ і який бачить світ. По-перше, ми спроможні діяти на чужій території, грати не дзеркально, а зовсім інакше. Непропорційні і оригінальні несиметричні відповіді. Б, ми діємо в рамках міжнародного законодавства. І так, ніхто нікого не вбиває. І так, людей підвозять навіть до магазинів, розповідала якось бабця. Ну, а потім тих бабць показувала Скабеева по телевізору, розповідала, що м-м-м, вони українською говорять. Ну, зрештою, історична частина, чиї ті землі історично, теж не тема нашої бесіди. Але вони далі будуть знімати кіно. Наратив, який зараз відбувається, що ми змінили картину світу, і світ зараз уважно дивиться на Курську область.
Ем, те, що ви бачите тут от згори, це є ку ар-код для сто десятої бригади, яка під Покровськом, бо ми ні на секунду не маємо забувати про те, хто нас боронить і що під Покровськом пекло. Це так для розуміння, що ні, це не випадає з поля зору нікого, хто живе в Україні. Ми з вами тил, і для того, щоб тилом залишатися, маємо донатити. Маленьких донатів не буває. Не буває і маленьких історій, особливо героїчних, а ні, бувають. На лапті Аладдіна, Апті Алаудінов, і він же головний спікер Курської операції. До речі, ви помітили, що саме його призначили говорільним про все те, що там відбувається. Я нагадаю вам, диверсійно-розвідувальна група перетворилася шостого серпня, все це розпочалося, перетворилася на терористів, а тепер це якісь бандити. І все це вирішено одним махом. Хто вирішив? двісті. Угу. Ну, двісті кадирівців разом з Апті Алаудіновим порішали.
В общей сложности, зайдя сюда общим количеством около двухсот человек, выстроить линию, ну и подтянуть соседей для того, чтобы ими тоже там, где надо, как говорится, справа, слева все перекрыть.
триста спартанців, пам'ятаєте? двісті. двісті кадирівців порішали по Курській області. Але далі ви не повірите, але СВО вже закінчено. Ну, теж двісті закінчили.
Мы реально уничтожили достаточно таки большое количество человеческого ресурса ихнего и техники. Я больше чем уверен, что этот год, он, он завершит эту всю кампанию. Я в начале этого года говорил, что мы готовимся к тому решающему бою.
И вот он происходит.
Вот сейчас решающий бой как раз и происходит. Я думаю, что этот решающий бой как, как раз и завершит историю СВО э, таким образом, что Россия выйдет из этого СВО победителем. Такого
Звісно, а, Росія вийде з цього СВО переможницею. Чому? Тому що можна перемогти в СВО взагалі з будь-якими цілями. От призначаєш, перем-, призначаю себе переможцем в СВО. Приблизно десь так і я підозрюю, і буде в Кремлі, Путін сам собі підпише. З СВО вийде у війну, вийде, або не вийде з СВО, або СВО не вийде з Росії. Зрештою, у них же ж там СВО головного мозку, розумієте? У них немає історії про те, що має бути якимось чином інакше. А що Алаудінов вже переміг в СВО, це теж велике питання, бо перебрати на себе опцію Герасимова, Конашенкова і Білоусова, ну тобто начальника Генштаба, спікера і міністра їхньої оборони в один рот, ну це потрібно мати великі санкції. Ці санкції йому, вочевидь, дали. Що зараз відбувається? Відбувається героїзація чеченських найманців. М, чому найманців? Ну, тому що о, мобілізованих м-м, строкової вони м-м, ну, тобто шанс лише за великі гроші і за вміння користування тиктоком. До речі, е, про тикток далі Алаудінов говорить, що немає такого досвіду, як у кадирівців, ні у кого в світі.
победителя.
Такого опыта, как у нас, нету ни у кого. И это остается фактом. На сегодняшний день российская армия – это самая боеспособная армия в мире.
Звісно, без сумніву, такого досвіду у них немає. Наприклад, як знімати тіктоки просто шалених боїв з кущами, з гаражами, ну або з закритими дверима, бажано так, щоб двері перемогли. І так, е, вони говорять про боєздатність російської армії. В кількості штук, безумовно, вони перемагають. Оце от, знаєте, каток людських тіл, і як би ми тут не іронізували, їх багато, вони довгі, і нам потрібно допомагати своїм вистояти проти довгої російської армії. Про що пишуть аналітики з Інституту вивчення війни, що таки будуть перекидати, вимушені перекидати частину військ на Курщину. Ми дуже того чекаємо. Але найважливіше, що ми з вами чуємо, що священним обов'язком тепер росіянських військових стало що? Ну, не повірите, але звільнити території на Курщині. Ну, от не було, не було треба, а тепер треба. Путін каже, пу.
Об этих вопросах. Прежде всего мы должны думать о людях, которые, безусловно, проходят через серьезные испытания и страдают от этих террористических актов.
Ну, проблемка у тому, що майже двісті тисяч людей мали відселити, повиділяти їм там бабло, поевакуйовувати їх, але м, то забули єдину жительку місцевої громади, яка була учасницею Великої Вітчизняної війни. Ну, вони ж так її називають. Або що, або поїзд не дали, або евакуювали мера, а пера ес ес ер е, теж евакуювали, а звичайних людей забули. Про людей звичайних турбуються пропагандисти, ну і, звісно, Путін.
И священный долг вооруженных сил сделать все для того, чтобы выбросить противника с этих территорий и надежно защитить наших граждан. Ну и вся страна, конечно, должна делать все для того, чтобы людей поддержать.
Мгм. Ну от, власне, ну, по-перше, я не розумію, як же ж так же стається, що, в принципі, вся країна зобов'язана підтримувати тих, хто має викинути священний долг. Проблема у тому, що ви вже ж відзвітували, що вже стабілізували, викинули, витіснили, витісняєте і так далі. На даний момент тисяча триста кілометрів квадратних залишаються під контролем українських військ і більше ста населених пунктів. Це офіційна інформація Генерального штабу України. Ну а що, що далі буде? Білгородщина, Брянщина, ну і найважливіше. Найважливіше, що їх там готують помирати. Строковиків, мобілізованих, недомобілізованих, недопакетованих, бурятів, таджиків, узбеків, казахів, всіх. І це я не просто так намішала. Справа у тім, що чергова хвиля на Російщині, вони там починають ділити росіян на сорти. Стовпи обклеюють відповідними гаслами, кому куди йти. На людей в хіджабах кидаються, на жінок кидаються інші жінки. Ну і демонструють взагалі повну зневагу. Наприклад, таксист відмовився ввести іншого пасажира, просто пасажира, пробачте, за те, що він єврей. Не буду, каже, тебе вести. От і все. Да, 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 да. Що, що, денацифікація, кажете? Не там, здається, нацистів Путін шукає. Але, зрештою, він не дуже і шукає. Він просто призначає тих, кому потрібно померти. Наступні в списку – строковики. Ага.
Не готові помирати? Ну, сорянчик, просто не пощастило.
Комбату, капитану, говорит, давай вперед выдвигайся. Ну как, нас же перебьют всех. Ему сказали, что ты тупой капитан, иди вперед и не размышляй, бери своих срочников и иди вперед. Вот. Это выдумка моя, это моя выдумка.
Та ні, насправді це абсолютно не вигадка, і купа таких історій є, і їх в мережі мільйони мільярдів, і ви прекрасно про це знаєте. І недаремно Путін м, погодився на символічний обмін двадцять четвертого серпня до Дня Незалежності України строковиків, бо йому було потрібно підтримати оцей наратив, що ні-ні, строковиків в Росії не воюють, а ні, воюють. І будуть воювати, і будуть гинути, і будуть пакетуватися, і будуть їх тягнути, вести і присилати м, мамкам на Російщину. Мамки будуть плакати, голосити, але нічого не будуть робити.
Рассказанная мне моим разумом через телефон в разговоре с компетентным человеком. Нельзя так относиться к людям. Если ты надеваешь на них сапоги и даешь им в руки оружие, то он уже обязан сам стрелять и в первую очередь погибнуть. И как ты его подготовил к этому? Как ты
Клас. Тобто, дивіться, все зводиться до того, що якщо раптом держава під назвою Р. Рашка видала чоловікові чи жінці чоботи, вони зобов'язані за ці чоботи померти. Все, крапка. Оця от квінтесенція всього того, що маємо знати про ставлення до російських потенційно запакетованих. Крапка. І більше нічого. І так, та, в Росії дають шалені гроші до двох мільйонів за тих, хто готовий йти воювати. Кредити гасяться, але тим не менше, за два чоботи будь готовий померти.
вообще э, его подготовил морально, если они сдавались пачками там, они
Як ти підготував людину морально до того, що вона готова померти? Ну, головне питання, яке турбує пропагандиста Сладкова. Мене теж всерйоз це турбує. От як людину можна підготувати морально? Ну, два тобі чоботи, один лівий, один правий. Все, кінець, будь готов.
ложились, как под Курской дугой, их ровесники.
Ой, ну, власне, історія з Курською дугою може стати для них дугою. Але ми маємо з вами чітко розуміти, що у них все дуже і дуже зле. Те, що подібні тези проскакують по телебаченню, означає тільки одне – далі буде гірше. І наступного тижня, відверто, курська тема буде робитися такою не дуже помітною, а ми так, в принципі, і хотіли, а ми так і планували. Будуть пропонувати зачистити оці тисячу триста кілометрів курської території, закидати кабами, килимовими бомбардуваннями, чим завгодно, спалити напалмом. І Курська область – це не так уже і важливо, бо не так і близько до китайського кордону. Принаймні, таке наративами будуть просувати пропагандисти, от побачите. Але так, теза про священний долг умирать за родину, незалежно від того, чи ти строковик, чи ти за бабло, вона теж буде просуватися. Причому будуть розповідати, та ну перестаньте, вісімнадцять лет пожили і хватить.
А хто не жил, то і нічого починати. І СВО. Будуть міркувати, а вийде з Росії СВО чи СВО вийде з Росії?
Украинские войска находятся на территории Курской области.
Ой, вы считаете, Андрей Владимирович? Так трогательно, трогательно.
Я считаю, потому что это позор.
Нет, вы считаете, Андрей Владимирович, я помню, сколько длится у нас СВО. Вы у нас, вы у нас штатный счетовод.
Да, я еще раз нап... Да, я еще раз напомню,
Именно.
Не дуже, не дуже зрозуміла іронія. Так, ну а як? Більше місяця на Курській, е, на території Курської області знаходяться українські війська. Такого за вісімдесят років не було, щоб на територію Російщини іноземні війська заходили. М, не вартує рахувати? Ну, давайте витримо тоді. Розтрушуйте рахівницю, не будемо рахувати. Та, яка різниця? Місяць туди, місяць сюди. Яка різниця?
Да, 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 да.
что через восемьдесят четыре дня будет тысяча дней войны.
А, а.
Это тоже позор.
Ну, власне, а про ганьбу, е, позорище далі вони будуть говорити. Ще трохи про ганьбу позорище розповідає їхній е, пропагандист Карнаухов. Каже, боже ж ти мій, поки включався, тричі лунала повітряна тривога, когда же это такое было? Та, власне, ніколи же это такое не було до того моменту, поки Росія не вирішила, що вона може захопити Україну.
Да, ситуация используется для того, чтобы разгонять панику. Вот это одна из задач ЦИПСО, но вместе с тем, я думаю, что мы все будем детально отслеживать. Ну вот, кстати, звучит, я не знаю, слышно ли нашим и радиослушателям, и телезрителям, а, сирена ракетной опасности. И если вчера я радовался, что количество оповещений резко сократилось, значит, противник не имеет возможности бить по мирным населенным пунктам региона, то сейчас вот за, только за этот эфир уже третья сирена звучит. То есть враг пытается огрызаться. Дмитрий.
Ой, ну чого ж так е, формулювання дивнувате? М, Ворог – це ви, причому ви і внутрішній, і зовнішній, і сам ворог. Уроборос – змій, який кусає сам себе за хвіст. Ну або жабо гадюкінг, як хочете, так і називайте. І так, тільки в Росії м, представники офіційної влади можуть запропонувати знищувати свої ж регіони. М, А чому б і ні? Ну і так, нагадайте мені, скільки разів на Курщині звучала повітряна тривога до дві тисячі двадцять другого року, а дві тисячі чотирнадцятого? Точно. Останні вісімдесят років скільки? Теж правильна відповідь. Е, відповідно, далі буде скоро, серйозно, для того, щоб це було частіше, отут потрібно на дрони для сто десятої. Вони під Покровськом, чи маю я вам казати щось більше, чим те, що вони зараз під Покровськом? Тим часом у них є міркування з приводу того, а що ж українці думають про так звану Росію. Скільки з нас досі вважають Росію Не так уже і однозначно. Скільки з нас мають проросійські настрої, і вони серйозно це обговорюють.
Общества, какая примерная доля в Украине, на Украине, если она вообще сохранилась?
Это очень
Ви уявляєте собі? Вони серйозно ставлять це запитання. Ви можете написати свою версію, насправді, тут буде зараз їхня відповідь, але як ви вважаєте, насправді, з урахуванням колаборантів, з урахуванням навідників і з урахуванням тих е, м, одоробил, які живуть поруч із нами і допомагають ворогу, то скільки залишилося з проросійськими або нейтральними настроями?
сложно сказать сегодня. Очень сложно, потому что на фоне войны, на фоне того, когда по твоим дом- домам прилетают э, там снаряды, когда идут в вал войны, да, то есть требовать от человека, значит, там, возлюби того, кто с той стороны баррикад, это очень сложно.
Ні-ні-ні, ну не, неправильно. Не з тої сторони барикад, а з то, а того, хто кидає на тебе ці бомби, ракети і е, руйнує твоє життя, вбиває твоїх людей. Формулюйте правильно.
Очень сложно. Понимаете, поэтому в данном случае, но вал войны проходит. Вот этот вал, он проходит, поверьте, человек достаточно быстро отходчив.
Е, ви знаєте, мені дуже цікаво, в який момент оцей чувак вважає, що я відійду від війни. От скільки мені потрібно часу і в яких одиницях він, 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 він вимірюється? Якщо відверто, то мені чітко зрозуміло, що щонайменше три покоління після мене до того часу не доживуть, коли вал війни пройдет і чоловік очень отходчив. Я не знаю, куди я маю отойти для того, щоб забути Львів, Полтаву, Покровськ, Краматорськ, Вінницю, Хмельницький, Франківськ і, власне, по кожному населеному пункту Суми. Кременчук, згадайте. Згадайте Слов'янськ, Херсон, Запоріжжя, Оріхів нескінченно. Згадайте, що вони створили з Голою Пристанню. Згадайте Каховку, Каховську ГЕС, Харків, Вовчанськ, Ізюм, Луганськ, Донецьк, Крим, Конотоп, Шостка, Чернігів. Абсолютно всі міста. Немає жодного, який може сказати «та, Умань». І так далі, і по алфавіту, і вздовж і впоперек. Я не знаю, скільки часу має пройти для того, щоб я про, про це забула і відійшла. А ви, до речі, про це думали? Ми, звісно, отходчиві за їхньою версією, але куди відійдемо? І як це виллється для них? Що не дуже відходчива і не дуже доходчива демонструє Симоньян всія Русі Маргарита. Чия чорна зірка, я вже розповідала про це, зійшла на фактично смертях дітей Беслану. дві тисячі четвертий рік, ви прекрасно пам'ятаєте цю історію, буквально в прямому ефірі всі слідкують за тим, як терористи захопили на перше вересня заручників у школі. І Симоньян розповідає про заручників. І за версією Кремля заручників було триста п'ятдесят четверо. Проблема тільки в тому, що насправді їх було тисяча сто шістнадцять. тисяча сто шістнадцять. тисяча сто шістнадцять. І м- терористи, які бачили відео, бачили телек, сказали, а, ну окей, триста п'ятдесят четверо, хай буде триста п'ятдесят четверо у вас залишається. І перестали давати дітям воду. Симоньян про це знала. І після того її статки суттєво виросли, вона раптом за рік буквально стає очільницею Russia Today, а потім в дві тисячі тринадцятому році іще російського медіаагентства, зараз її зарплатня сорок мільйонів рублів на рік. Тому цілком ем, зрозуміло, що поїхала відпрацьовувати сорок мільйонів, гепатись на коліна. Далі погана гра поганої актриси. Мені не повірилось. Виправляйте, якщо вам здається, що тут вона щира.
Десятилетние мальчики-близнецы Сослан и Аслан. Девяносто четвёртый год, Токмаева. Вот еще один двухлетний, две тысячи второй год, двухлетний малыш. Четырехлетняя девочка, он двухтысячный год, Рада.
Проблема тільки в тому, що нічого більше, окрім того, що ми можемо побачити на фотках, Симоньян не розповідає. Лише імена і дату народження. За двадцять років, якщо тебе так болить, ти би мала знати прізвище, імена і долі всіх цих людей, які навколо. І розповідати таке, про що не написали і не розказали. І вже точно не читати дати народження і смерті. Ну, а далі вона гепається на коліна і знімають її з кількох ракурсів. І от ви бачите, і тут вона стоїть, ридає, і тут вона сльози витирає, і так показово, і незрозуміло, чого вона тут гепнулась. Хоча мені зрозуміло. Напередодні ж там приїжджав Путін, він теж гепався в Беслані на коліна. Це, знаєте, така м- історія, один почав, ефект доміно, і решта теж пішли. Але найцинічніше в цій всій історії не те, що Симоньян сюди приїжджає, і не те, що вона як злочинниця тягнеться на місце злочину, а те, що вона смерті дітей, теракт, трагедію направду використовує для того, щоб виправдати нинішню війну Росії проти України.
Выросшие бесланские заложники теперь уходят добровольцами на СВО.
Тот ужас, который я пережил, будучи ребенком, <clears throat> изменил меня, само собой. И Я э, в первые минуты, когда мы вот э, приехали на точку, куда мы двигались, первое, что мы увидели, это был э, наш солдат убитый на взорванном танке. Его была ровно половина.
Ну і зрештою далі все в стилі Маргарити Симоньян і іже з нею. Скажіть, раптом я цинічна і не вірю даремно, то напишіть мені, як ви ставитесь до подібних показових шоу або непоказових на місці людських трагедій. Тим часом у нас про красні лінії давно не було. Красні лінії Лавров спрятав під порог.
Украинцы уже перевалили за тот порог, который сами для себя обозначали. Их подзуживают. И Зеленский, конечно же, это видит и пользуется этим. Но э, они должны понимать, что тут шутят про наши красные линии. Не надо шутить про наши красные линии. И они прекрасно знают, где, где они проходят.
Не буду.
Красной
Ну, у мене ж а, велике питання, ви знаєте, де проходять червоні лінії Кремля? Бо мені здається, що вони самі не знають. А, Курська область? Ні, не чули. А, що, там нова історія про те, що ЗАЕС буде, що, підірвана, або що там, провокація, або ще щось там. І, звісно, це українські військові це планують. Щоразу, коли Кремль...
не существует, можно атаковать российские регионы, и здесь никакого там термоядерного а, ответа, как говорится, нет. Это заявление, это все воздух, это воздух. Они, конечно же, очень боятся а, начинать эту игру. Они очень боятся нашего ответа. Они не хотят воевать с ядерной Россией.
Ну, тут велике питання, якої відповіді і хто вони. Під е, займенником «вони», мені здається, скривається сама Росія. Росія не хоче воювати з ядерною Росією. І в цих баталіях словесних вже пропагандисти настільки заплуталися, що забули, що воюють самі з собою. Червоні лінії, ядерні погрози вже нікого не лякають. Більше того, вони і наступного тижня залишатимуться навіть не в топі. Бо слово «червоні лінії» вважається вже поганим тоном, щоб його вимовляти по російських телеках. Наступного тижня Курська не буде існувати, ем, кредити, які виросли півтора рази, борги по кредитах, теж не буде існувати. Померлі строковики? М-м, ні. Пакетовані? Ні, існувати не буде. Зате буде існувати обогі, як це Україні на Рамштайні понадавали зброї. Обогі, як це дальнобійна зброя зі США може таки влучати на російські аеродроми. Обогі, і як це в Україні не підкоряються і не хочуть ходити строєм. Ну і, звісно, трохи буде образ на адресу всіх європейських і американських лідерів. Бо що, ви, звісно, не повірите, але у Путіна страшенна біда.
Манна небесная свалилась. Сейчас они добьются своих стратегических целей, к которым стремились, может быть, столетиями или десятилетиями. Вот в чем все дело. Приехал Джонсон, он сказал, не надо, воюйте до последнего украинца. Вот они до сих пор
Не знаю, це такі от вам здається, це людина вигадує, а ні, йому нашіптують.
воюют. А чего? И у меня иногда складывается впечатление, что те, кто руководят Украиной, как будто они вообще инопланетяне какие-то, либо иностранцы.
От вам і вся історія. Ми з вами іншопланетяни за версією Путіна. Чому? Бо не захотіли бігти здаватися, бо не хочемо і не будемо вимагати капітуляції своєї країни. Бо так, ми зі своїми проблемами точно в хаті самі розберемось, але їх запитувати не станемо. І це відверто бісить. Тому іншопланетяни, ми обурюємося, коли нас не влаштовує. Вони ні. Головні теми наступного тижня – зброя, як ми з вами погано живемо, ну і економічний колапс, до якого катиться Європа і Сполучені Штати Америки. Дякую, що були зі мною. Що думаєте, пишіть, ну і яке ще кіно наступного тижня знімуть пропагандисти. Обов'язково розберемо. Пока.